Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми поговоримо про сім'ю та сімейні традиції. Але спочатку давайте познайомимось з нашим гостем. Як вас звати?
Денис.
Денис. Денис, скажіть, будь ласка, що для вас означає слово сім'я?
Семья – это мама.
Що означає для вас слово сім'я?
Мама.
Мама, так? А у вас велика родина?
Да, велика уже.
Скільки чоловік? Троє, четверо. Мама, папа, ти і хто ще?
Да. Саша.
Саша, сестричка твоя?
Да. И Антон.
А скільки сестрички рочків? 4.
Да.
Денис, а хто повинен бути головним в родині? Тато чи мама?
Я.
Ти повинен бути головним. А в вашій родині хто зараз головний?
Я.
Ти головний.
Да.
Це дуже добре. Денис, а скажіть, чи любите ви проводити час зі сім'єю?
Да.
А що ви робите у вільний час? Чим ви займаєтесь?
Всякими книгами и тетрадками.
Угу. Може, у вас є якесь хобі?
Да. Есть какие-то.
А в які ігри ви полюбляєте грати? Які ігри ви граєте з татом?
В пистолеты.
Граєте в гру пістолети?
Да.
А ще в які ігри?
Папа стреляет, а я приезжаю на пожалке и тушу пожал.
Ух ти, цікаво. А що ви полюбляєте робити з мамою? Що найбільше ви робите з мамою?
Лампу прикручиваю.
Прикручуєте лампи?
Да, с папой и с мамой прикручиваю лампу.
Угу. Може, у вас є якісь сімейні традиції?
Да, есть.
Є, а які?
Не помню уже.
Не пам'ятаєш, так?
Да.
А яка в вашій родині улюблена страва?
То выезд корова.
Що ви полюбляєте їсти?
Макароны.
Макарони, так?
Да.
А хто краще готує в вашій родині? Мама чи тата?
Мама.
Мама краще готує.
Да.
А смачніше? В кого все-таки? В тата чи мама? Денис, а ви любите подорожувати з сім'єю? Ви подорожуєте з сім'єю?
І наостанок, що б ви хотіли, Денис, сказати своїм батькам? Нічого Денис би не хотів сказати. <laughs> Ну що ж, на жаль, наша передача закінчується. Дякую, Денис, вам за такі чудові відповіді. До побачення в наступних випусках.